Як в Івано-Франківську живуть представники різних конфесій?
Дядя Браша, а ви вообще хто?
Скільки у нашому місті євреїв, протестантів чи католиків?
Я граю на органі.
Чи дійсно Івано-Франківськ – мультикультурне місто?
Православна церква України побудована на єврейські гроші.
На єврейські гроші.
Привіт, мене звати Богдан Гнатів і ви на каналі Франик 360. Якщо ви дивитесь це відео, ви вже неймовірний або неймовірна. В будь-якому разі я вже вас дуже сильно люблю. Сьогодні буде максимально ексклюзивне відео. Такого в Ютубі ще не було. Але подивитись це відео матимуть можливість тільки ті, хто вже підписаний на канал. Тому якщо ви цього ще не зробили, обов'язково виправляйтеся, бо ми починаємо. Я бував в костелах, в мечетях, в буддийських храмах, але в синагозі не був ніколи. Сьогодні це буде вперше. Ми йдемо в синагогу.
Івано-Франківська синагога – одна з найстаріших будівель міста, яка була зведена ще в 1899 році. Під час Першої та Другої світових війн споруда зазнала значних руйнувань. Як функціонує синагога зараз? Ексклюзив. Спеціально для вас.
100 років назад у Івано-Франківську це була основна будівля, куди ходили молитися, тому що євреїв тут жило дуже і дуже багато. Як ситуація зараз, ми з вами дізнаємося. Відверто зізнаюся, я не до кінця розумію, як себе правильно поводити, тому якщо десь щось скажу не так, пробачте мене, будь ласка, євреї, але я намагатимуся бути максимально коректним. Добрий день.
Добрий день.
Вітаю. Це як місце називається?
Ты сейчас идет в офис раввин, да.
Ми зараз знаходимося в офісі головного равина єврейської громади в Івано-Франківській області. Правильно я сказав?
Да, регіону. Ну, не важно.
100 років назад єврейська громада була досить великою, ще Станіславові.
Так.
Яка у вас кількість людей, які ходять сюди?
Ну, людей трошки лишилося. Ніяк не порівняти з тим, що було колись. Перше діло і страшне діло – це Друга світова війна. Після війни лишилося приблизно стільки, скільки тепер лишилося. Ну, 2,5-3 тисячі було десь до кінець 50-х, 60-х. По правилах, то по мамі. Яка мама, така дитина. По татові, по дідові, по сусідові, то вже таке. Я думаю, так на круг чоловік 250-300 лишилося всіх разом. Всіх синагог в місті було 56 штук перед війною.
В Івано-Франківську перед Другою світовою...
В Станіславові перед Другою війною було 56 всіх разом. Населення в Станіславові, ми маємо статистику таку, що в Станіславові з присілками, з усіма кругом, на 30, здається, 8 чи на початок 9-го року, то було 82 тисячі приблизно.
Угу. Тобто, фактично, найбільша кількість людей, які жили перед Другою світовою війною, складали євреї.
Безумовно, то всюди, по всіх містах і містечках, де було. А коли прийшли, ото ото його прийшов, або ото його, ну то Тут почали депортувати з Європи євреїв, котрі не тамтешнього походження.
А ви родом звідси?
Я тутешній, Станіславівський батір.
Так? У вас по мові чути, що ви місцевий.
Я вас прошу, без мовної параної. Зрозуміло, є держава. І має бути державна мова. Безумовно. З людиною треба говорити на тій мові, котру вона розуміє. Тоді нащо говорити, як вона не розуміє. Дядя Браша, а ви вообще хто? Ну, я по паспорту русский. Ой, дядя Браша, б'ють же по морді, а не по паспорту. <laughs> По життю куди не сунься, сплошний анекдот.
А скажіть, пане Мойше, можна так до вас звертатися, пане Мойше? А яка ситуація зараз от з фінансуванням синагоги?
Вільно.
Бо ви кажете, що от опалення немає.
Капець. Зовсім нічого.
А як ви виживаєте, давайте так спитаю.
Хтось там якось буквально, якщо випросимо щось, то так. Просто коли були всі наші оці організації, вони перестали фінансувати повністю все. Людям треба якось допомагати, люди зі Сходу тікають. Тепер трошки вже поки менше, ну, дай Бог, щоб заспокоїлося. Що вже терпіння, то страшно на то все і дивитися, і слухати то все. Ну, людей шкода, то страшне.
Чи можу я вам поставити таке політичне питання?
А чого би ні?
Тому що, ми знаємо, що є велика єврейська громада в Росії, яка, напевно, підтримує ту сторону.
Ну,
Чи ви якось комунікуєте в конфлікті, чи ви знаходите спільну мову?
ми, слава Богу, не в конфлікті. Мало кого з сім'ї куди занесло. Немає різниці. Спілкуємося останній час дуже мало. Знову ж люди звідти теж поїхали, хто міг, той втік. Хто в Ізраїль, хто в Європу, хто в Америку. Ну, куди, де людина влаштується, там і добре. Зрозуміло, всі, яка мені різниця? Людина є людина, найголовніше. Дорожче людини і його життя і здоров'я на світі немає нічого.
Наприклад, якщо ми говоримо про християнство, зазвичай от священник стоїть тут і звертається до парафіян. Як у вас відбувається?
Значить, дивіться, приміщення, де ми молимось, поділено на дві частини, зокрема для чоловіків і окремо відгорожено для жінок. Молимося ми приблизно в сторону Єрусалиму. Тора, Арон Койдеш називається, святе письмо там поставлено. Той, хто молиться, веде молитву, стоїть отут.
А хто зазвичай веде молитву? Ви.
Як правило, я, тому що тут тупо нема кому. І коли виходимо, доходить час до читання Тори спільно, якщо є там певна кількість людей і так далі, то виносимо сюди на серединку і читаємо тут, щоб всім було чути.
Як взагалі ви і люди, які навколо вас, почувають себе у Івано-Франківську? Чи вам комфортно, чи немає якоїсь міжрелігійного конфлікту?
Ні, ні, ні.
Тобто ви спокійно можете пройтись по Івано-Франківську і ні за що не
Ні, я вас прошу. Значить, номер перший, я тутешній. Номер другий. Тепер, от недавно там молитва була спільна і так далі, з приводу війни. Так. Ну, нормальні люди всі. Не лізе за своїми поправками в Конституцію. Нашу тої Конституції, якій треба робити поправки.
Вам в Івано-Франківську добре?
Всім. Ну, я звичний, я не можу казати про інше. Якщо є така, скажімо, вже традиція ставити лайки, то ставте, щоби ні.
А як виглядає ваш типовий робочий день?
Став зрання, помився, привів себе до ладу, прочитав кусочок того, що треба помолитися, скоренько щось кавці попив, приїжджаю сюди до синагоги, щось там порядки навожу, там розбираюся, ну, а то знаєш, комп'ютери тепер, ой, я вас прошу, ні, а де дінешся? Трошки розібрався, що до чого, після чого почекав, ага, помолився, закінчив ранішню молитву, повчитися, трошки поговорити, кому які справи є.
А зазвичай найбільша кількість людей тут в суботу або в неділю, так?
Ну, і в свято. Ні, в неділю то робочий день.
Власне, робочий.
Ні, дивіться, як написано. І був вечір, і був ранок, день перший. Що це було? Так, це була неділя. Перший, знову ж, кожен має свої традиції і пхатися не можна. Сам кожен собі вирішує. Людина є, то цілий всесвіт.
Я собі уявляв синагогу таким пишним місцем, де все дуже по-багатому, але, як ви бачите, все надзвичайно скромно. Тут досить холодно, хоч на вулиці температура вже більше 10 градусів, таке відчуття, що тут, не знаю, близько нуля. Опалення відключене, меблі старенькі, все досить скромно.
Ми не забули, що маємо подарувати два подарункові сертифікати за ваші коментарі до попереднього випуску. Отже, перший сертифікат на романтичну вечерю в ресторан «Тераса» отримує людина під нікнеймом Таміла Гал, яка написала ось такий великий вірш про наш випуск, і для нас це велика приємність. А ось цей сертифікат на романтичну вечерю в ресторан «Винотека» отримує користувач з нікнеймом Юлія Мі 0609. Юлія, ми хочемо щиро вас підтримати і побажати вам навіть в такий скрутний час відчути позитивні емоції разом зі своєю половинкою під час романтичної вечері.
Це особливе місце у Івано-Франківську, і зараз ми вам покажемо чому. Ми в костелі Ісуса Христа, Царя Всесвіту.
Костел Христа Царя – єдиний діючий на сьогодні римокатолицький костел у Івано-Франківську. І тільки тут.
Є ще десь Франківську орган чи тільки у вашому костелі? Єдиний в області, так? Я ще в такому місці ніколи не був. Вау! Така особлива атмосфера. У мене мурашки по тілу зараз. Вау. Я просто закінчив музичну школу на відмінно. Але я боюся. Я ніколи так.
Він не кусається.
Можна я присяду?
Так, звичайно.
Тож зараз піст почався, щоб я щось не натиснув веселе, а можливо.
Що вам подобається?
Я граю на органі. Клас, я вам дуже дякую. У мене сьогодні мрія збулася. Неймовірні відчуття. Звичайно, це особливі емоції, але орган, ти себе відчуваєш такою маленькою людинкою, яка впливає на щось дуже масштабне. А, чекайте, а оці педальки це як фортепіано, так?
Так само, як фортепіано.
Ногами граю на органі.
Я запам'ятаю цей день. Сьогодні я грав на органі.
Наша парафія до війни налічувала близько 1000 вірних. Сьогодні важко якось так оцінити, бо багато парафіян виїхало, але також з'явилися інші, які були римо-католицького віросповідання.
Яка різниця між римо-католиками і греко-католиками?
Це є ця сама церква, і різниця між нами це є в обряді.
Про орган нас цікавить, тому що ви вже сказали поза ефіром, що це єдиний орган в Івано-Франківській області. Наскільки давно він тут знаходиться, наскільки часто ви його використовуєте?
Орган був виконаний в Голландії в 1946 році. Там він служив в одній парафії римо-католицькій. Коли ця парафія вирішила собі зробити кращий, то приказала тут, в Україну, цей свій орган. І його привезли до Івано-Франківська в половині 90-х років, а в 2000 році його остаточно склали, і він вперше зазвучав. І він використовується не тільки під час богослужінь кожного дня. Тут в парафії організовуємо концерти, не тільки ми як парафіальна спільнота, але інколи і Івано-Франківська філармонія долучається.
Коли там з Папою Римським, наприклад, прощаються або вітаються, то отак прощатися не можна священником, тільки цілувати руку. Чи я помиляюся?
І з Папою Римським, і з єпископом, і з священником можна вітатися і прощатися, подаючи руку.
Угу.
Якщо йдеться про папу чи єпископів, то цілується радше не руку, а цей перстень, який є в них на пальці.
Тобто, якщо я з вами попрощаюся ось так, я не порушу ніяких...
Ніяких канонів.
Коли хочеться побути в тиші, в спокої, тут можна зловити такий момент, коли немає нікого між літургіями і побути в абсолютній тиші. Це неймовірне відчуття. Мене завжди цікавило питання, яка різниця між православними і греко-католиками. Тому в цьому відео ми будемо шукати відповідь на це запитання. А зараз підемо до Свято-Покровського катедрального собору Православної церкви України. В народі її називають Голуба церква. Пішли разом з нами.
Я був шокований, але цей собор був споруджений ще в 1762 році. А от за чиї кошти побудована Православна церква України у Івано-Франківську?
Ви зайдіть в церкву, там є, там вам скажуть, там є
Там священники.
Я знаю.
Там є священник, да, там є священник.
священники. Так.
Іди, там Тамара прийшла тільки що.
Я з вами посовітувала.
Ви нам не скажете?
Не скажу нічого. Треба
Іди, вона тобі скаже.
Ні, ну я хочу,
знати добре, щось скажу не так. Ідіть,
Так?
підеш за мною.
там є по правій стороні у двері, зайдіть, вам скажуть.
До себе, за здоров'я.
Добре, дякую.
Там є.
Проходьте, будь ласка, проходьте. Щойно закінчилася служба Божа, зараз ці клійоночки прибирають і залишаться тільки килими. До речі, на рахунок килимів, мені здається, що це така особливість православних церков, що підлога в церкві покривається килимами, бо в інших церквах я такого не бачив.
Тому що підлога холодна і люди жаліються, що їм холодно, тому стелимо.
Тобто це таке піклування про парафіян.
Так, це просто так, про парафіян. Стояло питання взагалі, щоб робити Теплу підлогу. Управа собору проти цього, тому що це пам'ятник архітектури 18 століття, і робити теплу підлогу – це абсурд.
Яка різниця між православною церквою і греко-католицькою?
Нема ніякої відмінності, крім одної. Греко-католицька церква в прямому підчиненні Папи Римського, Українська церква, центр в Києві.
Тобто це єдина відмінність якихось звичаїв, традицій, все таке саме.
Один відмінність. Якраз приймалася унія, де було вказано, що православний обряд залишається, а ще молимось за митрополита Київського Єпіфанія, а вони за Папу Римського.
Колись це була вірменська церква.
В 18 столітті, коли Потоцький розвивав місто, йому потрібно було мати своїх людей, які торгували, а це були разом з євреями, це були вірмени. Для того, щоб їх осідлити тут, він вирішив побудувати їм собор. Між іншим, собор будувався на гроші євреїв.
То ми можемо зараз сказати, що православна церква України побудована на єврейські гроші.
На єврейські гроші.
Я не знаю, вибачте, я в жодному разі не применшую важливість.
Та нічого, це історія.
Це історія. Чим ви пишаєтеся? Я так розумію, що ви опікуєтесь церквою вже дуже багато років.
Образ, який ми віднайшли при першій відчистці, я її реставрував особисто.
А в радянські часи що тут було?
Тут спершу був склад, потім тут була скульптурна майстерня від фонду.
Чи дійсно велика парафія у вашій церкві, чи достатня кількість парафіян, чи хотілося б, щоб люди частіше ходили до церкви? От ваша особиста думка.
Ми не відчуваємо якусь нехватку парафіян. Зараз дуже багато церков, і люди розпорошились по всіх церквах. Колись це були пару церков, так було набито. Зараз все нормально, люди ходять.
У вас якісь, можливо, бувають проблеми в житті або якісь ситуації, на які ви не знаєте, як повпливати. Ви приходите сюди, от побути просто в цій атмосфері храму?
Тут не то, що приходжу, я тут просто живу.
То у вас, напевно, взагалі проблем немає. Ви завжди з Богом в церкві.
Ні, у мене проблеми трохи є, але їх не так. Як я можу?
Ну, бо зазвичай люди, коли приходять в церкву, коли їм погано, от вони хочуть.
Всі звертаються. Ну, це ті, які далекі від церкви. Но мій день починається і закінчується тут. Тому що оце все, що ви бачите, це все зроблено мною особисто і під моїм чутким керівництвом.
Це фантастична робота, це дуже талановита.
Послідня от моя робота, я от придумав оцей балдахін, бо його не було. Була просто арка, і ми закрили балдахіном.
А це ми куди йдемо?
Це ми йдемо за хрест.
Ух ти, а сюди можна заходити, так?
Ну чому?
Я вперше в такому місці. Але сюди заходять в основному тільки священники, правда?
От так.
І це вперше нам дозволили сюди зайти, так?
Ну так, оце я автор цих обрамлення під фігури. Відтворили так, як було. Тільки тут колись була ікона ласкава, вона опускалась, піднімалась. А оце копія Гошівської Ікони.
О, що від вірмен залишилося? Ну покажіть.
Да, оця от плита, оце на престолі така у них. Бачите, це вірменська робота, це на мраморі. У них своя церква, так, як вам сказати, вони не підчиняються Вселенському патріарху. Я хочу побажати молоді, щоб ви більше цікавились історією, цінили її, ну і поважали труд тих, які це збирають. І поставте і не один лайк під цим відео.
Я максимально вражений. Юрій Петрович фантастичний чоловік, стільки цікавих фактів розповів. І, до речі, як виявилося, килими постелили на підлогу виключно для комфорту парафіян. А я вже собі думав, що це якась там супер різниця між церквами, між релігіями. А насправді просто комфорт, щоб люди могли собі помолитися. Клас, мені дуже сподобалося. Рекомендую зайти, навіть якщо ви сповідуєте іншу релігію, просто цікаво ознайомитися з надзвичайною історією цієї церкви. А ми рухаємося далі. Тут брали шлюб мої батьки. Тут хрестили мене і мою донечку. Ми з вами йдемо в Український греко-католицький кафедральний собор.
Мабуть, головна церква Івано-Франківська. Та ні, все-таки головна. А ще одне з найкращих місць для фото у нашому місті. Наприклад, в нашій родині є традиція раз в 10 років відтворювати одне і те ж фото.
Масштаб вражає. Дуже, дуже красиво. А зараз є трішки людей, які моляться, тому не будемо їм заважати. І просто подивіться декілька кадрів цього собору. Коли я хвилююся за когось зі своїх рідних, завжди приходжу в цю церкву, купую свічечки і ставлю їх за здоров'я. Це той ритуал, який мені подобається в нашій церкві. Звичайно, це питання віри, але от коли ти це зробиш, є якесь відчуття, що ти трішечки допоміг своїм рідним. І в мене це відчуття зараз теж присутнє. Саме зараз в нашому телеграм-каналі триває активне голосування за вибір нової теми для випуску на YouTube-каналі Франик 360. І саме ви вирішуєте, яким буде це відео. Тому переходьте за посиланням в описі до цього відео та голосуйте. Вам здається, що позаду мене римо-католицький костел, але ні, це протестантська церква. І зараз ми вам покажемо і розкажемо, скільки протестантів є у нашому місті, як вони разом проводять час і чим відрізняються від інших напрямків християнства. Пішли. Максима, я просив людей підписатись на канал.
Ні, ти не просив нічого.
Як я таке пропустив, люди? Ми вам показуємо протестантську церкву, а ви поки що натиснули кнопочку підписатися.
І дзвіночок.
Франик 360 – перший незалежний проект, якому дозволили публічно показати діяльність протестантської церкви. Ми пройшли декілька етапів перевірки для отримання такої можливості, тому вашій увазі унікальний контент.
Чесно скажу, я вперше в такій церкві, і перше враження у мене як в американських фільмах. Розкажіть нам, будь ласка, яка відмінність вашої церкви від усіх інших церков?
Ну, напевно, треба почати з того, що Українська церква християн віри Євангельської – це є протестантський напрямок, тому що є три великі гілки в християнстві – то є католицизм, православ'я і протестантизм. То ми належимо до протестантської гілки. Ви зайшли в храм, який вільний від ікон.
До речі, так.
Так, це перша відмінність. Ми чітко тримаємося євангельського вчення. У нас немає передань, у нас немає тлумачників, яких ми тримаємося, там ми їх читаємо і передаємо з покоління в покоління. Таких речей немає. Є Євангеліє чисте, і ми її тримаємося. Якщо там написано, що ми повинні поклонятися Христу, поклонятися Богу в ім'я Ісуса Христа, то ми це робимо. Святих ми поважаємо, про святих ми говоримо, ми беремо з них найкращий приклад, коли читаємо Біблію, але ми їм не поклоняємося і не молимося.
От яка функція музичних інструментів, які стоять, я не знаю, це сцена називається, правильно?
Да.
Будь-який американський фільм, де є якісь сцени з церкви, там співають, танцюють, веселяться, така якась у них святкова атмосфера. Тобто це щось схоже до того, що ми бачимо в американських фільмах.
Так. Так, в принципі, ви праві, тому що якщо говорити про західну культуру, говорити про Європу і про Америку, переважна більшість – це протестантські країни. Для того, щоб це подобалось молодому поколінню, щоб вони знаходили для себе тут місце і знаходили якусь цікавість для себе. Так.
А тут зазвичай приходять теж віряни, послухати, подивитися. Так? Слухайте, я вам скажу, треба бути в хорошій фізичній формі. <laughs> Тобто ти собі тут відпочиваєш, чайок п'єш і дивишся на Івано-Франківськ. Реально, все, дивись, Ейфелеву вежу видно звідси. Неймовірний краєвид, тут відкривається панорама на весь Івано-Франківськ. Чи є така можливість, якщо людина з вулиці, яка не має відношення до вашої церкви, захотіла би сюди потрапити, як це можна зробити?
Звичайно, ми відкриті. Однією з умов міської влади, коли нам давали безстрокову оренду цей дім, цей храм, для того, щоб проводити наші богослужіння і користуватись ним, це було, щоб був вільний доступ для туриста або людини, яка бажає ознайомитись з цією пам'яткою. Тому ми відкриті. В який спосіб це можна зробити? Територія цілодобово практично відкрита. Для відвідувачів можна зайти, потурбувати сторожа і попросити зробити екскурсію. З дозволу старших обов'язково це зробить. Звертаюсь абсолютно до кожного із вас. Ставте лайк, <laughs> будьте з нами.
Танці під час святкувань, чому не знаю, забороняється чи не рекомендується танцювати, не знаю, коректніше сказати, але чому ні?
Насправді у нас не практикують танці. Сказати, що є якась біблійна постанова або припис про те, що цього робити не можна, не можна. Навпаки, що ми знаємо про танці з Біблії, так це те, що танцем можна Прославити Бога. Ми бачимо, це читаємо в Старому Заповіті. В Новому Заповіті як елемент забави дуже неоднозначний момент. Можливо, танці розглядати як якась хореографічна постановка, можливо, якась театральна постановка, як елементи танці десь в програмі церковній може десь бути використано, чисто як в театральній постановці. Але як забава, бачимо, тут дуже багато небезпеки. Якої самої? Тобто просто спокуси між протилежними статтями. Є танець або ж пара, яка є законною парою, і для них нема проблем бути учасниками танцю. Але ми враховуємо контекст всіх присутніх. І не всі там в такому статусі, що можуть приймати участь просто в танці. Хтось прийшов сам, ще в силу того, що не одружений, хтось вже сам, можливо, овдовів. І все воно. Ми розуміємо так, що має бути чистота стосунків. І не треба порушувати інтимні кордони один одного без серйозних намірів. А просто це робити з міркувань забави, ми бачимо більше небезпек, ніж втіх і радості.
Я не знаю, як ви, але я максимально кайфанув від створення цього відео, тому що те, де я сьогодні побував, я ще ніколи не був. Те, що я спробував сьогодні, я теж ніколи не пробував. Тому ці емоції мені точно запам'ятаються. А ви, в свою чергу, обов'язково напишіть в коментарях, який з храмів, які ми вам сьогодні показали, вам сподобався найбільше. Куди ви ходите, де вам найкомфортніше і яке відео буде наступним на цьому каналі, залежить від вас. Тому голосуйте в нашому телеграмі. Дякую, що додивилися аж до цього місця, і побачимось вже в наступному відео.